А, моя голова. А.
Ти об що головою вдарився?
А? Стоп, а де решітки на вікнах?
Які решітки? Тут ніколи не було решітки. Ти головою вдарився?
Синок, що з тобою не те сталося? Стоп, а де дід? Дід та в себе вдома з бабою. Ні, я ж пам'ятаю, він був в лікарні.
В якій лікарні? Ти що, головою вдарився дуже сильно? Ми пішли, а ти йди урок.
Так, пішли. Щось, не знаю, напевно, щось йому стало погано. Піду йому супчик зварю. Йому, можливо, стане легше після супчика. Що нафіг происходит, люди? Мама приїхала, що вже просто ніколи двоє не було, я не розумію, вообще, що тут сталося. Як? Ну решітки ж були, ви пам'ятаєте, що ж? Можливо, я теж десь вдарився сильно цим вот. Що це? Що там происходит в батіній кімнаті? Ну, я там якась риба пригає, йопта, що тут? Що происходит? Давайте коротше лутати. Ммм, який смачненький борщик виходить. Окей, ми поняли, мама в нас тепер є, у нас тепер є батя, який дивиться і мама на кухню. Так що за лампочка, хорош.
Гол!
Господи, бай, батя там. Ол, так, нам треба вимити маму оцю вот. Ой, хтось прийшов, треба піти подивитися. Так, поки мама йде провіряти, хто там до неї прийшов, хто там завітав в її прекрасну хату.
Пойду-ка в туалет.
Ми... Е, Туалет, який туалет, який тихо, тихо, тихо. Ой, забула, де ключі поставила. Десь тут в кармані ж були. Ой, все. Ой, не там. Ага. Окей, мама там пішла в баті, там теж якісь свої. Так, давайте зараз, напевно, це от все зробимо з вентиляцією, щоб все було нормально у нас. Так. Треба, напевно, треба піти що? Поставити м'ясо? Так, ключ! Ключ від кладовки, лампочка, у нас все є, щоб в кладовку зайти. Прикольно. Так розумію, тут більше нема предметів. Так, нікого нема, треба брати. Блін, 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 блін. Чекай, давай тут сховаємося за телевізор. Вона ж побачить тут ж. Вікно відкрите, воно вже тут стоїть. Тихо, тихо, давайте, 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 тихо, все в кімнаті, в кімнаті. Так, ну перед цим провірю свого сина. Так. Так, тихо, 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 ми вчимо уроки, пишемо. Вчишся? Так, все, вчусь. Добре, скоро принесу тобі їсти. Хух, це було так небезпечно. Скільки тут дима, треба відкрити вікно. І продовжити готувати. Окей, у нас є ключ від кладовки, мама нам відкрила вікно, все окей, давайте що? Можна подивитися цю тумбочку, що в цій тумбочці?
Поняли. Так, давай дальше. Ми можемо прати, попрати тепер. Окей, давайте зараз тут поперед. Пошок все є. Окей. Окей. Так, ну вроде, ну, не знаю, можливо, нам відро треба, хто зна там, можливо, нам не треба буде взагалі того відра. Давайте, можливо, перед цим як будемо закидати машинку, підемо відкриємо кладову. Мені здається, що іменно в кладовій зараз ми відкопаємо купа всього. Здрасте. Ключ від дверей машини. А, ключ від багажника машини. Супер. Окей, ми маємо ключ від багажника машини, це ідеально. Тепер треба можна закидати стірку. Так, піду я до нашої сусідки, віднесу їй молоко і, за- і зразу поговорю о сплетнях. Ага, мама кудись зібралася. А почекаємо, поки мама, напевно, вийде. Є. Закрийте там за мною двері, мужик. Все, я пішла до сусідки. Ага, все, мама пішла до сусідки, окей. Бать, зараз піде двері закривати, звісно, за нею. Тому що, ну, що воно рукожопство, звісно. Давай запускаємо нашу машинку. Бася піде провіряти шум, а я за той час вибігаю на двір. Піу! Пік! Пік!
Що за шум?
Так, тихо, тихо. Поки він не бачить, ми забігаємо в його кімнату. Е, так, що тут у нас? Е, пусто. <gasps> Ключ від електронного щитка.
Світло включене.
Так.
Кто включил свет?
Ой, ёпта, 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 я не знав. Я не знав, що він замітив це. Я не думав, що він такий умний. Тихо, давайте будемо быстро об- обшукувати їхні кімнати з мамою.
А ты куда делся? В шкафу сидишь, да?
Не, ніхера, бать, ніхера. Не в шкафу, представляєш? Так, так, це мало бути закрито насправді. Так, ти зараз сюди зайде, буде тут дивитися в шкаф, а я вибіжу быстро з цієї кімнати. Ми обманемо ляха. Так, вперед, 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 вперед. А він десь буде, може. Тихо, тихо.
Так, в шкафу прячешься.
Нема мене, батя, нема, бач? Обманули тебе. Тут ми ж облу... ми тут лута... <gasps> Ми лутали антижир, то що надо. Тихо, бать, давайте тут. Так, в бочки. В бочці там щось є на дні, ви думаєте? Я не думаю, що там щось є в бочці. Давайте. Оп. Ні, ми не заберемось. Ага, вот собаки снотворне, це для баті. Ну, бесполезно. Так, быстро, быстро до машини. Так, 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 тихо. Тут тихо, тихо. Щоб він не замітив, що у нього тут машина відкрита. Каністра бензина, то що надо. Тихо.
Оп! Каністру бензину заляли. Господи, бачите, там якісь новорічні програми.
Послухай музику.
Так, тут треба включити електрошок, але поки що ми цим не будемо займатися. Так, йдемо поки що займатися своїм. Йоп твою мать, я тільки не зрозумів головну помилку нашу. Нам треба в батькину кімнату тепер знову. Тому що там у нас А, сейф, і Б, нам треба відкрити тумбочку. Давайте, коротше, подивимося зараз, що в сейфі. Так, код. Запам'ятаємо зараз код, певно, якийсь нормальний код, надіюсь, зараз буде. Так. Надо поки що це все робити, поки мама пішла собі там. Так, код. сім вісім нуль дев'ять, сім вісім нуль дев'ять, сім вісім нуль дев'ять. Давайте визначимо батю цим вот. Батя.
Що за шум? Хто там?
Тихо, тихо, я за шкафом. сім вісім нуль дев'ять. Так, перше, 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 перше це вот відкриємо.
Ну, нікого.
Стоп, тут ще одна каністра бензина? Странно. сім вісім нуль дев'ять. Все, відкриваємо. Що тут? Ключ від машини. Ми можемо заводити машину по факту, у нас все є. Да, у нас все є. Тихо, батя тут танцює. Йопта, йопта. Це не дуже добре. Боже, хватить там танцювати, батя!
О, ну все, реклама закінчилась.
Тихо, тихо, треба. Обережно, обережненько. Все, коли ми виключимо світло, зараз ми виключимо світло і зразу і обеструмиться весь будинок.
Надо сходить в туалет. Туалет.
В цей момент ми маємо відкрити е, двері, двері машини і, ви, і протаранювати це вот, ворота. Давайте. Ми що... Так, все, відкриваємо тут.
Надо устроить ему засаду.
Все, просто весь будинок обеструмився. Давайте! Раз! Таранем! Уеп, уеп, уеп.
А где свет?
А? Що за шум з мого будинку? Так, е, Люда, почекай, я йду подивлюсь, що там у нас твориться таке. Блін, я забув, що мама десь тут аж бігає. А, що так з воротами? Йопта, мама! Тримай його! Так, тихо, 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 за деревом, за деревом, за деревом.
А!
Він десь побіжав до дерев! Шукай його там! Тихо, мама, не кричи. Господи, що він натворив? Тихо. Все, бам-бам-бам-бам-бам. Ми виграли їх! Пішли на детську площадку пограємося. Уай. Або к тіті Люді забіжим. Пошли к тіті Люді. Блять. <laughs>
А тепер?
Все, пока!
Ні.
А що не пока?
Вай. Вай, яка прикольна музика. Якщо ви хочете бачити більше скулбоя на моєму каналі, то ставте лайки, і в наступній серії вийде нова серія, де можливо появиться дід, і ми дізнаємося більше чогось, що не так з цим будинком, і через що ми втратили пам'ять, чи втратили пам'ять наші батьки, чи у нас шизофренія. Як ви думаєте? На з вами буде твій нашим попа, ну а так, я хочу вам сказати, дещо ховається в нашому будинку, про що ви не маєте здогадатись. Щось, що дуже змінить світ Скулбоя в Майнкрафті.